Don't be so quick to walk away.
Починай раніше.
Dance with me, I wanna rock your body. Please stay.
Всім привіт! Я Таня. Якщо ви тут вперше, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, тому що я тут багато цікавого розповідаю про життя інфлюєнсера. І давайте розпочинати цей влог. Впевнена, що він буде цікавим, в принципі, як і всі мої минулі влоги, які ви можете передивитися на моїй сторінці, і більш детально познайомитись зі мною і взагалі моїм життям. На годиннику зараз 8:30, і я ще не нафарбована, тільки нанесла свій догляд і ось цей тональний від Dior. І зараз буду фарбуватися і хочу вам трошечки розповісти взагалі про свої такі, знаєте, думки за останній час, особливо за Інстаграм, як все змінюється. Тому давайте починати фарбуватися і буду вам все розповідати. Так, і для контуру я використовую палетку від Hourglass, ви вже її знаєте, я вже її все показувала і розказувала про неї. От, мені трошки складно, знаєте, і фарбуватися, і розповідати вам щось, але я буду старатися. От, і хочу взагалі почати, що зараз дуже, прям дуже-дуже змінюються, знаєте, як стандарти, можна сказати, UGC контенту чи інфлюєнсера. Це взагалі все, що я буду зараз вам розказувати, це тільки мої думки. От, тому, в принципі, я думаю, вам буде цікаво це послухати. От, і зараз взагалі дуже багато чого змінюється. Просто введення Інстаграму, взагалі ось цією статистикою і все іншого. От, і останнім часом я стала задумуватись саме з Інстаграмом, що потрібно, знаєте, рухатися вже, можна сказати, знаходити свій стиль, як можна сказати, свою ізюмінку, <laughs> ось так. От, але от я скільки там не думала, не думала, я от не можу зараз прям знайти, знаєте. Ну, але я знаю, що коли я буду робити, робити, і вже з часом я зрозумію там свій стиль і все інше. Там, що гарно набирає і таке інше. От, але там в певний час я побачила в Інстаграмі на таргеті певну рекламу і повелася. Зараз можу вже сказати, що я повелася, тому що того варто робити, можна сказати, не потрібно було. От, але вже як сталося, я написала одній дівчині, не буду казати, хто це, тому що просто не хочу, скажімо. От, я написала, що хочу записатися до неї на консультацію. От, і ми вже домовились, все, я там сказала своїх два питання, які мене цікавлять. Це про блог, вони пов'язані з блогом, з інстаграмом, все таке. От, і вже наступає час зізвону.
І, боже, я просто мільйон разів вже пожалкувала, що це зробила, тому що я отримала, можна сказати, демотивацію щось робити. Я 4 дні буквально нічого не знімала, тому що я просто не могла знімати, не хотіла, я просто спала, нічого не робила. Коротше, розказую. Спочатку ми просто зізвонилися, там було як така міні-групка, там було 3 людини, я і ще 2. От, дві людини було більш такого, скажімо, на старті зйомки і все такого інше. Я вже як більш такий інфлюенсер, якби я зайшла з певним питанням, скажімо. От. І, коротше, мені просто, можна сказати, я просто навіть не знаю, як це сказати гарно, але просто засрали мою сторінку, сказавши, що просто в мене буквально візуал говно, вибачаюся, і все таке. От, мене просто це отак от здивувало. Я, знаєте, як людинка творча, мене це дуже турбує, щоб в мене була гарна сторінка, гарний візуал і все таке. От, тому для мене це був просто шок. Я така думаю, блін, я до тебе прийшла з певним запитанням, запитом, і вийшла з того, що я нічого не хочу робити, і відповідь на своє запитання я теж отримала. Ну, коротше, був дуже цікавий досвід. Я зрозуміла, що просто потрібно вести свою сторінку там в будь-якій соцмережі, як би це отак от. От, і просто з часом ти зрозумієш свій напрям, від чого там, від яких відео в тебе є віддача. От, і, в принципі, це, напевно, все, що я можу сказати взагалі, свій висновок от за навчання, ну, за, можна сказати, консультацію цю, і взагалі за ось час. От, для мене зараз, як я вже кажу, як ви вже <laughs> зрозуміли, це болюче питання, тому що вже, знаєте, трошки змінюється, хтось іде прям в естетику, ну, в плані знімає естетику, естетику, хтось більш life життя, хтось щось смішне. Ну, коротше, от таке от зараз в голові, але я думаю, що треба просто вести, вести і буду розуміти. Але мені буде цікаво послухати вас, вашу думку, якщо ви в певній сфері мене бачите, ну як сфері, просто в певній там естетика, чи більш щось з жартами. Коротше, ось таке щось ведення інстаграму, буду рада послухати вас, тому пишіть в коментарях, обов'язково почитаю і обов'язково візьму до уваги. От, так, коротше, я вже, <laughs> скільки я вже розповідаю 5 хвилин, і я встигла тільки нафарбувати собі <laughs> контур. От. В принципі, можу сказати, це все, що я за останній час от собі таке не думала. Так, зараз давайте я переходимо, що ми переходимо до рум'ян, так? Так, і в принципі це все за останній час, що я собі придумала ще, і в 2025 році прям, ну, дуже багато людей почали, знаєте, знімати ютуби. Прям це, знаєте, прям от 2025 як настав, прям всі такі, все, знімаємо в Ютуб, знімаємо, знімаємо. Тому ще цей момент конкуренція взагалі в плані Інстаграму вже тяжкіше набрати аудиторію, ніж там це було 2 роки тому. Ну, коротше, Складно, складно. Так, я нанесла собі рум'яна від Rhode відтінку. Блін, чесно, не пам'ятаю, щас я хвилиночку. Так, це відтіночок. Що це у нас, боже? А, Френкл. Це відтіночок Френкл. Я Sleepy Girl не купувала, тому що в мене є такі самі від By Mario. Ну, типу, відтінок прям дуже схожий. От, тому, в принципі, такі. Але вони мені рум'яна дуже подобаються від Rhode. Я прям, знаєте, кожен день їх використовую, ні на чого не змінюю. Прям подобається, подобається. Боже, я вже мала виходити. Вже мала виходити, а я зараз з вами фарбуюся ще. Просто ідеально. Добре, давайте я зараз швиденько дофарбовуюсь і вже зустрінемось з вами в кафе і розповім про взагалі плани на сьогодні і що ви побачите в цьому влозі. Я собі вже взяла каву і давайте вам розповім, що ж на мені сьогодні. Це, можна сказати, full образ від бренду Kush. Тут іде, сподіваюся, видно маєчка, бомбер і брюки теж від Kush, і на низ в мене Golden Goose. І доповнила я ось таку сумочку від Качоровська і окулярами. На вулиці дуже гарна погода, а ми їдемо в SkyMall. І чому саме в SkyMall, я розповім вже там. Так, ми вже в SkyMall. Якщо ви уважно дивилися мої попередні влоги, я казала, що я собі в Зарі знайшла одні балетки, які мені прям дуже-дуже сподобались, але я планувала їх купити, коли буде вже тепліше на вулиці. І ось цей час настав, тому я якраз в SkyMall, я просто подивилася на сайті, чи є ці балетки взагалі, ну, щоб не просто їхати, а щоб їхати і купити. І показала, що є аж на лівому березі в Зарі. Тому, якби, хвилиночку, ми вже тут. Сподіваюся, звичайно, що взагалі вони тут будуть, і особливо ще й мій розмір. Тому зараз будемо дивитися. Мені ще дуже сподобались ось ці балеточки, тому зараз я буду йти міряти їх і оберу щось між цими двома парами. Я ще собі взяла ось таку модельку. От, але все-таки мені подобаються білі, навіть під брючки вони виглядають дуже гарненько. Але немає 39-го розміру. Зараз піду питати, тримаємо пальчики, щоб вони були, а то якби, да, буде жорстоко.
Коротше, все ж таки зараз я вийшла <laughs> без балеток, тому що не було 39-го розміру, а 38-й, ну, прям не дуже зручно було, скажімо. От, зараз буду замовляти собі онлайн, тому що їх по магазинам теж немає. Вон такі справи. Шкода, що витратила часу, поїхавши на лівий берег, але вже як є, і зараз 11:30, а на 12 в нас запланований захід. А який саме, розповім вам трошки пізніше. Отже, розповідаю, куди ж нас запросили, взагалі, який захід буде. Мене запросив Куш на клієнтський день. В них на 12-ту лекція про вплив Діора на Сен Лорана та образ жінки у 20 столітті. Та з 1 до 4 просто день зі стилістами. От, це по плану. От, але, чесно кажучи, не знаю, чи встигнемо ми на лекцію, тому що вона по довжині година, а ми вже кружляємо десяте коло і не можемо знайти просто місце, де припаркувати машину. От такі справи, тому буде весело, сподіваюся, що ми все-таки потрапимо на захід від бренду Куш. Або, якщо ні, прям то десь поп'ємо каву, та в мене там потім на четверту теж зустріч. Дуже цікаво. Як ви вже зрозуміли, що ми не доїхали до бренду Куш, але ми вже телепортнулись в Лавіну Мол. І, як ви зрозуміли, я, звичайно, зараз біжу в Зару купувати балетки. І буду сподіватися, що вони взагалі тут є.
I come home in the morning light, my mother says, when you gonna live your life right? Oh, mama dear, we're not the fortunate ones, and girls, they wanna have fun. Oh, girls just wanna have fun. The phone rings in the middle of the night, my father yells, what you gonna do with your life? Oh, daddy dear, you know you're still number one.
Зараз я вже йду на зустріч з подругою, яка приїхала з Німеччини. І, чесно кажучи, з нею ми будемо бачити зараз вперше. Але ми вже, можна сказати, спілкуємось досить давно, тому зараз вам покажу хтось. Я впевнена, що й ви її знаєте. Привіт, привіт! Якщо зустрілися дві інфлюєнсерки, це означає, що ми вас не залишимо без цікавого контенту. Тому ми з Надею підготували декілька цікавих питань про блог і зараз будемо відповідати на них. Тому поїхали!
І перше запитання: бренд, з яким ти б дуже хотіла співпрацювати.
Так, в мене є бренд один, я мрію, скажімо, з ними так співпрацювати, це Jacquemus. От, мені дуже він подобається, дуже імпонує цей бренд, але, чесно кажучи, наразі я думаю, що це неможливо, але я мрію про колаб з ними.
Ну, по-перше, я скажу, все можливо, тому я вірю в тебе. От, ну, а що про мене, то мені дуже подобається бренд Nuga. В них дуже класні шкіряні курточки. От, і так, ще мені подобається Highback. Це просто така базова стильна одежа, тому вона підходить під...
Так, я згодна повністю, да, це просто must-have бази спортивного одягу. Так, і друге питання, як ставишся до бартеру?
А я вважаю, що це топ, коли ти початковий інфлюенсер, так скажемо, тому що ти робиш собі гарне портфоліо, і завдяки цьому контенту ти зможеш себе в майбутньому дорожче продати, так скажемо, і виходити на більш якісні співпраці вже по оплаті.
Ну так, згодна. Я ставлюся до бартеру по-різному, тому що є бренди, які пропонують бартер під виглядом подарунків. Це просто red flag.
Моє улюблене.
Да, це просто red flag. Це, в принципі, пояснювати не потрібно. От, а так, в принципі, якщо тобі дійсно подобається або бренд, або речі, які він продає, я відкрита до бартеру, але вже коли ти більш досвідчений, я думаю, ви погодитесь, що ти не хочеш працювати за бартер тільки, а вже як комерційну оплату вже хочеш для себе. От, в принципі, якось так.
І третє питання: який твій улюблений формат контенту?
Так, в мене є точно такий мій фаворит контенту, це стріт-контент. Я люблю такий fashion більше, навіть не звичайний, прям такий street UGC, можна так назвати. От, тому я люблю знімати більш такий fashion. Хоч в мене такий прям багато часу на цього нема. От, але я люблю це.
В тебе дуже класно виходить, насправді. Я прям тобою надихаюся, тому я її підтримую дуже в цьому.
Боже, <laughs> підтримка подружки – це просто щось неймовірне все. В мене вже самооцінка ото.
Якщо б не Таня, я б не почала, вважайте, отак. От.
<laughs> Так, давай.
Мені теж подобається знімати щось для брендів, але ж спочатку, коли я починала щось знімати для Інстаграму, це були TikTok-тренди, танці. От.
Надя дуже класно танцює, тому переходьте на її страничку.
Дякую. От, а зараз я спробувала співпрацювати з брендами, і мені це сподобалося. Так, і я отримую від цього задоволення.
Четверте запитання: чим би ти займалася, якби не була інфлюенсеркою?
Продавала банани. Серйозно, мені дуже подобається психологія. От тому, якщо б взагалі не було Інстаграму, то я б якось в цьому напрямку розвивалася. Мені подобається тета-хілінг, можливо, хтось знає, якщо так, напишіть в коментарях. От, а зараз я думаю, що в майбутньому я зможу поєднувати це З інстаграмом, от, і щось цікаве придумати.
Так, це точно буде цікаво. Так, ну, чесно, я не знаю, ким би я була, але от якщо подумати, напевно, це була б сфера теж щось з фешеном, або дизайнер, або, от, наприклад, фешн-бізнес якийсь. Це якщо говорити про навчання на когось. Ось, напевно, щось таке. Але я не уявляю, як це не вести вже блог, тому що ти ведеш і тіктоки, от Надя взагалі веде тіктоки, там є Інстаграм, Ютуб, я не знаю, як би ми без вас рухались далі.
Ну, це вже частина нашого життя, і це дуже класно, я вважаю.
Угу.
І ми постійно відкриваємо щось нове для нас, вчимося чомусь новому.
Так, і переходимо до наступного. Як ти відновлюєшся, коли вигораєш?
Насправді це дуже гарне питання. Мені здається, що нічого, я буквально нічого не роблю. Просто хочу побути з собою, хочу відпочити і все. А ти?
Теж гарне питання. Чесно, якщо б мені хтось дав на це відповідь, я була б рада. Тому що, насправді, не знаю, ти день в ресурсі, день в тебе нема ресурсу. День ти хочеш знімати все навколо, день ти просто не хочеш брати телефон в руки. Тому не знаю, напевно, я просто стараюся день відпочити, набрати телефон в руки і просто відпочивати, відпочивати від цього. От, тому так і живемо. <laughs> І останнє питання в підсумок.
Що я б сказала собі на початку цього шляху? Я б сказала, тому що я завжди цим горіла, я завжди хотіла себе проявляти в соцмережах. І я це робила, але ж деякі люди мене зупиняли в моєму виборі і в моєму шляху. Тому наразі я бос свого життя, я керую тим, що я роблю, і головне бути собою, я вважаю, це саме головне, що ми можемо зробити в нашому житті. А в тебе як? От що ти б собі сказала?
Чесно, напевно, перше, що б я сказала, це не боятися. Не боятися проявлятися в цьому світі і показувати себе, в першу чергу себе. От, тому що зараз, навіть зараз я собі це кажу, тому що зараз я на такому, можна сказати, етапі, що я хочу показувати в блозі більше себе. Вже набридло, знаєте, ось ця естетика, ідеальна картинка життя, тому що ми всі люди є людьми, а люди не бувають ідеальними. От, тому, напевно, ось це. Так, сподіваюся, вам було цікаво це слухати, тому що дійсно ми поділилися трошки своєю думкою. Тому, в принципі, чекаємо на ваш фідбек в коментарях. Якщо у вас є певний досвід в цьому, обов'язково пишіть, буде цікаво почитати. От, а зараз ми вже вирушаємо пити каву, хоча зараз скільки? <laughs> Зараз шоста година, але ми вирушаємо на каву.
Шоста година.
Як ви вже зрозуміли, я вдома, і зараз я по традиції в кінці кожного влогу стараюся робити для вас огляди подаруночків від брендів або просто що вони мені надсилають на співпраці. От, але перед цим хочу так поділитися останньою думкою на сьогодні про взагалі оточення. Я вже зрозуміла, що наскільки мене надихає своє оточення. Ці люди, які просто однодумці, які мають цілі, якісь мрії, просто от зустрічі з ними – це просто натхнення. От, наприклад, як з Надією ми спілкувалися онлайн дуже довго, тому що вона за кордоном наразі проживає. Вона приїхала в Київ, і ми вирішили ж зустрітися. І прям я скажу, що мене дуже надихнуло, що в людини є своя ціль, бажання робити. Просто я бачу, як їй подобається те, що вона створює. І просто однодумці, які мене оточують. Ну, коротше, просто кайфанула від зустрічі. Надя, знає, що ти це дивишся. Тому нам обов'язково потрібно буде зустрітися ще. От, тому ось така думка мені прийшла сьогодні ввечері. А зараз переходимо до розпаковочки. І першим, що я хочу показати, це ось такий пакетик, який я придбала в сьогоднішньому відео, скажімо. Це Катімо Matcha Club. Коротше, розказую взагалі, як це відбулося все. Буквально десь дня 4 назад я побачила в власниці Катімо просто сторіс, де написано просто Matcha Club. Ось так, типу. Ну і просто нічого не зрозуміло, скажімо. От, і сьогодні ми, коли знайшли з Надією за кавою в Катімо, ми пройшли і побачили якесь новеньке кафе, заклад. От, і зайшли, і це була Matcha Club. Як виявилось, сьогодні вони працюють вперше і навіть в тестовому режимі. Вони не повинні були сьогодні відкриватися, так скажемо. Але можна сказати, що я рада, що вони сьогодні були відкриті, тому що я б не вийшла з цією річчю. Так, давайте розпаковувати. Я думаю, ви вже здогадалися, звичайно, що я саме купила. От, але покажу ще раз. Це Ось така футболочка. Футболочка тут написано Катімо Matcha Club. От. Мені дуже сподобався матеріал кофтинки і взагалі її колір. А так вона прям, <laughs> не знаю, як вам показати, вона прям така йде оверсайз. От. Але якщо вам цікаво, як вона буде сидіти на мені, переходьте в мій інстаграм. Я думаю, що скоро буду стилізувати якийсь лучок з нею. Так, давайте, не відходячи від бази, покажу вам ось цей пакуночок від Хайбека. Так, я ще його навіть не розпаковувала, тому розпаковую прямо з вами. Взагалі, в нас дуже цікава ситуація з ними сталася. Позавчора я замовила ось цю кофтинку, зараз вам покажу її. І буквально сьогодні вранці вони мені написали з приводу співпраці. Я дуже рада, неймовірно просто, я їх обожнюю всім серцем. У мене буквально весь спортивний одяг від них. І, в принципі, якщо це база, то теж. Тому це просто було щось нереальне. Тому скоро ви побачите дуже цікаве відео, тому що там задумка дуже класна, естетична, все як я люблю. От, а поки розпаковуємо цю кофтинку. Так. Угу. Тік. Оп. І ось така кофтинка, вона йде ось тут на гудзиках. Я цю кофтинку побачила в моєї подруги. От, вона мені прям дуже сподобалась, я вирішила її замовити собі. Там був лонг і з коротким рукавчиком. Я собі все-таки обрала з коротким рукавчиком, тому що сама кофтинка напівпрозора. От, вона дуже легенька і такий прям матеріал, ну, дуже приємний. От, і я просто так собі <laughs> в голові, скажімо, продумала те, що я буду її носити під жакети або там якісь легенькі куртки. От, тому я її купила. Дуже класно, я навіть не буду нічого казати, впевнена, що вона буде дуже класно носитися. От, так. І зараз трошечки переходимо в такий спорт-вайб. І першим, що я хочу показати, це <laughs> зараз буде дуже неочікувана, скажімо так, річ. <laughs> Це боксерські перчатки, рукавички. <laughs> От, це дуже неочікувано, але я нещодавно спробувала для себе новий вид спорту. Це бокс. Просто останнім часом задумалася над тим, щоб піти просто на бокс. Ціллю було просто, як можна сказати, просто що мені подобається, і також просто, щоб, знаєте, як не знаю, вивести емоції, <laughs> скажімо. От, тому я виставила бокс просто, і мені написав бренд, що хоче мені просто зробити такий подаруночок, і надіслав ось ці рукавички. Дуже класні, чесно, <laughs> не шарю в боксі, але виглядають дуже класно.
От такі. І також мені ще поклали ось такі рукавички. Це іде замість бантів, щоб не витрачати багато часу, щоб кожен раз забинтовувати. Просто ось тут продягаєш пальчики, одягаєш перчатки вже і боксуєш, скажімо так. Я думаю, всі знають бренд біжутерії Кап'є. Нещодавно вони відкрили бренд спортивного одягу, і мені вони вирішили надіслати подарунок, що є дуже приємним. І це перше, ось такий просто неймовірний шопер. Я буквально декілька днів тому думала, щоб змінити свою спортивну сумку, тому що вже тепло і хочеться, що, знаєте, таке полегше, скажімо так. От, і вони як просто читають мої думки. Надіслали мені цей шопер, дуже класний, дуже вмісткий. Тут ще є скільки? Ще є два чи один кармашок всередині. От, і давайте вам покажу, що ж всередині. Першим, що хочу показати, це ось такі дуже милі просто, дуже милі шкарпетки. От, вони тут йдуть з таким прорезиновим низом, що є, і тут надпис ще бренду, що є дуже зручним, щоб займатися йогою, наприклад, чи пілатесом, чи щось іншим. От, тому дуже, дуже милі, дуже дякую. Так, і що тут ще є? Так, і вже сама спортивна форма. Так, показую. Перше, це ось такий топ. Ось такий топік. І тут в нього дуже класна спинка. Зараз вам покажу цю хвилиночку. І ось така дуже класна спинка. Я тут вставлю, як виглядає цей комплект. Він ще є в декількох кольорах. От, тому дивіться. І далі йде ось такі легінси. Теж надпис бренду, що дуже класно виглядає. Мені дуже подобається ось ця полоска, тому що воно, знаєте, робить таку прям талію дуже вузькою, дуже гарно. Коротше, прям дуже-дуже класно. Мені дуже подобається таке. От, тому ось такі подаруночки за цей тиждень я отримала. От таке життя інфлюенсера. Сподіваюся, вам було цікаво дивитися цей влог, тому що я дійсно люблю те, що створюю, надихаюся. YouTube – це взагалі окрема любов у мене з дитинства ще. Тому обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, дивіться всі-всі мої минулі влоги та, звичайно, на мій Instagram, на мій TikTok підписуйтесь та буду вдячна за ваш фідбек в коментарях. Тому всім дякую за перегляд та чекайте наступні влоги.